Так, дівчата, з одніми дівчатами я вже поспілкувалася. О, привіт, Оленка. Тепер з іншими, тому що ну, це капець. А я якраз прийшла, коли всі жують. Клас. Клас! Танечка! Боже! А я думаю, хто це до нас прийшов? Так. Да, думаю, то Та що ж таке? У нас дівчата поховалися, всі, гляньте, яка, яка класна. Та вікуся там принесла, яка класна сіточка. Нікого не видно за нею. Оце її маскування, так? Я вмію облізати. От бачите, як заховалася, У нас тут і хлопці, я буду хлопці. Я лисичку включила. Пані Марія, така гарна танечка. Тобі казала, ти хоч портрет для нас залиш, щоб ну так ми да? да, Віка. от скажи, да, да. А, а, я а, я я... Віка, Ну скажи, ти сьогодні з борошном? Що там? Я з Борошном, слава Богу. Люди відгукнулися, дуже багато принесли. Дякую поліклініки. МВД до молоді здобулися з якимось млинами. Сказав цілу. Машину швидкої допомоги за грузи привезе Супер. хлопцям, які до нас приходять, теж сказали, що іноді каже, нам пропонують борошно, але воно нам ну не потрібно. Так. А тепер забирають знати. Я кажу: ну хлопці, а... ви нам борошно, ми вам хліба. Тобто, да. слава оце, Богу, це хочу Боже, бідні ті жаби. Що вони тільки не перенесли в своєму житті? Але вони як вони народилися? Ні, вони якраз. Якраз от, який вісить такою. Історичні жаби. Историчный. Я, я просто пам'ятаю, це ж Ігоря жінка зробила, він її приніс такой в обосранном памперсе. І каже цей, і каже: а, я їй сказав, звіжи нам жабу, а на в'яже каже, боже, така страшна виходить. Він каже, нам така і треба. Це ж не просто, это ж... сам Бог ввелив. Сам Бог такую таку yeah. да? таку жабу зробити. <ріст> <Да>. О, дівчата <ріст> дубль два ха. <ріст> От у нас ще друга кімната є. І тут дівчата плету. Що ви казали, пані Наталя? Давно нашого ванічку немає. Я бачила його позавчора, він пила каву, він не приїжджав повз, зупинився. Казали, чи ти будеш ще хвилин 15, то я підійду. Я сказала, що ні. Нормально все, слава все, Богу. Слава да, Богу. Все слава Богу, добре. Головне, щоб живі були, то все таке. Ні, ні. Все інше, то тридцять написала, вийшли з оточення. Ой, боже, капець. Ну нічого, тримаємося, що ж? А у Тані нашій сьогодні був прильот. Тань, ну саме. А у тебе теж вікна повилітали? Ні, мене, Слава мене Богу. На, на другу сторону виходять. Слава а Богу. Зала... А ти на якому поверсі? Я на восьмому поверсі. Бляха, як страшно. Ну так, да, ну воно залетіло з подвір'я, скажімо так. Пожарку целились. пожарку у нас целились не один раз. В, в окупацію туди стріляли наші, після окупації туди стріляють, понятно. Хто? Ну, зрозуміло, вони ж знають. Mm. Понятно. І от це, от... У мене сьогодні всі будуть на ролику жуючі Ваня. Я, конечно, крім нас, Тоні. Хто у нас працює в справі громад? Антоніна і Ксюня. Они ще так, от дивіться трошки нашого центру. Таня, а прикинь, сейчас ми тут ще цей. Поставимо манікени, нарядимо їх гарно. Тут будет баннер висіти. Цей Херсонський український культурний центр. Прямо це все завісить, всі ці хечки, Ну, зверху. Тут ми теж придумали вже що, картинки розвішимо, ікону повісимо. І все, Ваня, хватит жрать.